Hello, чат. З ким не вітався, всім привіт. Радий вас бачить. Лам... Трощить лице. Такий план. Сюди. Ми сьогодні навіть хотів сказати в плюс, але щось не вистачає сто ем ем ер. <laughs> Щоб грати в плюс. О, і не, нема гарантії, що я їх отримаю. Бо я, чесно кажучи, граю не набагато краще.
Коли сі- сиджу тут, то кольора, кольори набагато краще, ніж збоку набагато.
Мабуть. Я спереді прийнятно, але я думаю, можна зробити краще. Прокнуть курку. Сюди, Taunt Reborn. Сюди. Let's go. Інколи не прокає, але відсоток такий ігор десь. Одна з чотирьох, можливо. Майже завжди це андедик іде. Коли тільки вийшов герой, була мана крива, коли ти робив стандарт в четвірку, там робив бадіка з грошима, потім під ці гроші виходив в шістку, робив два бадіка, вигравав гру. Зараз так не спрацює. Андеди не наскільки в меті, не наскільки сильні, тому закріпитись і в четвірці набратись золота. От такий план. Ну і гроші краще, ніж два гема. Чи треба мені цей damage на андеді? Сюди б якогось павучка і може я взяв би гуску. Але ми пошукаємо карти покраще, бо ці вони достатньо добрі, щоб не левелапатись три в три, наприклад, коли такі бувають ситуації, але недостатньо добрі, щоб фрізити. Пес неприємний, дуже багато трейдів дає. Ще й росте зараза. Але наше яйце сильне. So good. А це so bad. Що це таке?
Оце таке. Як мені з цим синергувати? Ми можемо взяти пташку і яйця будуть три один вилазити. Точніше, чотири три. Заговорився. Плюс один демеджа. Небагато, але чесна робота. Можна зіграти його плюс... Плюс кого? Плюс іще одну стінку. І буде Тандер. Там бісти. Може, купить і не виставить? Та хай бере. А який spell ти маєш на увазі damage? Що мені дасть damage тут? Типу level spell? Дуже ж дорого. Я розумію, що я фіжу авку, не авку тес, але... Але хай вже забираю. Краще нафідити тес і втримати H P, ніж зробити навпаки. А і багато броні, вона камбекне. Нам треба діяти згідно плану. Level up павук. Чи павук level up. Навіть не знаю, як краще. Чи хочу я тратити ось цю копійку? Левелапатись точно хочу. М-м. Чуть не місклікнув. Мабуть, мій план по збереженню лиця краще буде виконуватись, якщо я гратиму павука на столі. Значить, ми потратимо копійку, для того ми її купили, щоб зробити все в ману і поїдемо. Привіт, Клименко. Тепер моя черга грати в цю гру. Звільнився, можна тепер трішки пошпілити. Привіт ще раз всім, кого не бачив. <laughs> Сильний. Чи дасть мені щось павук? Нічого. Тебе телеграм не відволікав, коли ти грала? А, вона в навушниках. Привіт, Ілля. Гарного перегляду, радий бачити. Ми ж мітим вандедів, правда, у нас зараз буде білка, швидше за все. Може взяти, правда, їм демеджу. Ми лутатимем спели, гратимем їх. Буде трохи value. Ми завжди хочемо зняти taunt із яйця перший, щоб вміщався Deathrattle. Ми можемо одразу під це діло зробити. Небагато, але має місце бути. У нас лишається чотири золота.
Карта spell на next дев'ять шість. Level up, наприклад, мінус павук або щось подібне, і, і абілка в четвірці. Виходить непогано, мені подобається. Ну, прямо зараз віддати це плюс damage, але з нашою кількістю андедів наш оцей от по тридцять Creation він буде мати можливість не розбитися. Тоді я не отримую value з три сім, вона не зарядиться і буде гірше. Коли буде full steel, тоді знімемо. Ну і плюс будуть якісь сумончики, я надіюся. Такий план. Alright. Цікаво, що там Галакронт накопав. Зараз ми побачимо. На цій стадії в нього вже другий хід, як мала би стоять карта. І це поки. Ем... Все рівно він мене виграє. Із неприємного. Із приємного чувакам надалі пощастить іще менше. Ах, то, що по один-один чели, це файно. Oh, my godable, це перемога, що по відсотках тридцять сім. Я, чесно кажучи, не дуже вірив. Далі він знайде якусь хоч трошечки гемів і камбекне все. Але нам треба про своє думати. Маємо файних андедів, купу сумонів, але треба діяти згідно плану, я вважаю. Level. Краще повернуть в пул, напевно. Триплет нас мало цікавить, а білка цікавить. Тоді let's go. А, гуля на гроші. Імбалансіті, taunt, reborn на неї, така ж штука, така ж важлива. Тепер звідси знімаємо taunt, щоб все поміщалося. От слот, от слот, handless, дуже strong, то заберемо. Ти вже повчився, домашку зробив? Я не роблю одразу після занять, бо там це така собі практика, чесно кажучи. Але та, вже повчився. А, сьогодні повторювали, привіт, Сковорода, ці години в офіційній і неофіційній формі. От таким займалися майже весь, весь вечір, півтори години. На next раз буду розповідати, як пройшов мій день. Треба вигадати красиву історію. Хоча й справжня буде непогано.
По факту день виходить доволі насиченим. Загалом це такий, знаєте, допоміжний скейлінг, бо думати, що е, через один атаки, через, із, через скейлінг із попіла можна виграти, не можна. Але це додаткових два-три атаки, це три раунда із, начебто в тебе простояв анубарак, і це дає сам value. Е, Ачівку, скоріш за все, Марії я не зроблю з таким білдом. Але, швидше за все, зароблю трошки ПТСів. Опонент е, мерзенний. Буде дуже класна авка в лобі з піратами, коли буде новий патч. Пегі повернуть, повернуть, перенесуть в третю таверну. Е, і можна буде лутнути double пегі, наприклад, з неї. І нормально так настакать статів. От. Шанс зробити ачівку стане трошечки більший. Spell у нас влаштує кілька карт. Папугу беремо, екстра гроші. Пташечка. Пташечка дає зараз більше value, ніж голий павук, хоча він п'ять чотири. Затриплетити карту не вийде, але можна дві таких грати, наприклад. Я зараз одну з'їм, в мене одна буде без реборна, одна з реборном. That's not bad. Купа грошей, з них будемо їхати на next собі кайфувати в цю гру. І більше шансів, що карта виживе. Тобто я попаду. А білку натиснемо в таверні вище. Качнуть андедам ХП, ідея не з найгірших. Біста ставимо. І під ці грошики мав би бути level up, але я куплю ще одного попіла. Ну, бо why not? Це strong, це наша генерація. Чи хотів би я Battlecry юніта, в мене нема на нього грошей. Бафаємо яйце, бо воно подвійний архет... Не подвійний, а то тільки кури з нього подвійний. Окей, я надіявся папугу бафнути іще. Ну, що ж. Виглядає цей борт непогано під левелапа. Проблем андедів в лобі, в меті, от. Типу, це може заруїнити. Golden Papa Bear. Це буде жирний жирний Poisonous, навіть не Venomous. Це може програти нам цей раунд. Супер easy. Причому дуже боляче через те, що карти величезного тіру, а та шляпа трейдить все точно в нуль. Угу.
Шкода її не добити. О, це що? Нічого собі. Нічого собі, як класно мати багато сумонів. Тупо кури забили те сім біста. З'їли. Сюди. Сюди ми маємо вудку, дабл стати, Тітуса. Тітуса гіга гроші. На андеді, але ми візьмемо сімку. Сімка краще. Mm. <laughs> That's not bad. Так, у нас купа грошей. Ви знали, чат, що в нас купа грошей, тому ми левелапнемося. О. Глянемо Deathrattle Юніта, це буде... Октосарі класний, але він не андед. Карта не затріплетиться, це я можу дати гарантію. Нам треба багато сумонів, тому одного ми продамо, а папугу залишимо. У нас нема поки що Рівіндера, портрет слабкий. Коли він отримував стелс, була імба. Було класно, просто double H P не робить нічого. Менше грошей. Блін, мабуть, не треба ж мотитись на папугу. Ти точно виходиш. Питання в тому, що я хочу змістити карту і доставити Октосарі. Я думаю, не дуже ми будемо цілитись в андедів і намагатись ними грати. Е, можливо, я виграю, доп гроші не завадять для левелапу. Сильний. Ну, Рівендер нам тут потрібен, інфа сотка. Або Келтузет і настакати їх всюди і грати з катакумбером. Це теж може бути шляхом. Шляхом по багато ПТСів. Не виграємо. Ну, забагато. Забагато статів. А карта, бачите, вона вмирає десь колись потім, коли не буде куди стрибати. Немає якогось мультиплаєра для дезратлів, щоб воно розстрибувалось. Тобто з множниками не дуже добре. Наче в мене в школі. У мене зараз, в принципі, не краще. Ну, мене могло б врятувати, якби по черзі розкривалася сімочка, так знаєте. Чук-чук-чук-чук-чук. І поїхала. Так. Ревенджер. It's good.
Ну, барак. Damage потрібен. Багато демеджу не буває. Глянути андеда. Можливо, щось strong, це може бути щось ядовите. Рандомний дракон нас не цікавить, Eternal Knight. Ну, хуй знає. В них уже атака прокачана. Why not? Можна Eternal Knight в стелсі. Або жирного. В стелсі мені подобається більше. Це чудовий summon. Насправді не все вміщається, якщо... Я не можу розіграти оцього перця. Фух. Таверна класна, багато демеджу. Ну, колос... Колос занадто класний, щоб його не купити. Я думаю, на next оцих пиріжків треба продати. У мене є раз золота. Його продать. Раз, два. Допустим, три. Бо я хочу грати карту. Бо я хочу грати карту. Це ми граємо так от. І на next заберемо цю здоровезного колоса. Можливо, є сенс взяти Калізгуса. Я трішки думаю. Десятий хід ще не запізно. Подивимося на вудку. Якщо це буде, можливо, мойва, то це має сенс. Але з андедами, мабуть, мені буде приємніше грати мойву. Тут вже є катакумбер. Це іще раз нас пропушить, скоріш за все. Відсутність множника просто анігілює. Spell я не отримав, та? Недобре. Дуже недобре. Якби там сиділа сімка і вона з'являлася і перестрибувала, але так вона тільки одненька. І ми можемо потрейдити оці от малесенькі одинички. Це жахливо. Це ще мінус п'ятнадцять. тринадцять, п'ятнадцять. Е, тут нічого не вирішує. Думаю, це заповільно. Я скільки? два-два за раунд качну, сімки жахливі. One left, це пиздець. Колоса заберемо, колос strong. Челів доведеться, мабуть, скинути. Ми граємо проти андеда. Це він все-таки став андедом. Пікнув поки і взяв андедів. Добре. Яд проти андедів не потрібен. І ще один Eternal Summoner. Може бути. Why not?
Коса непогана штука. Ми можемо з'їсти кого тут? Може не паритися та Undead Inside? Типу того. Це шість демеджа може бути, якщо з'їсти вірну карту. Привіт, Sunrise. Damage дуже важливий. Просто щоб качнути damage, не знаю. Нічого із цього не треба. Це два атаки. Небагато чесна робота, мультиплеєр на Дезратла не прийшов, тому, скоріш за все, топ п'ять. А, ну, перспективи були цікавіші на початку. Виглядало це все набагато поважніше. Спели прийшли хороші. Е, Стімка полетіла просто туди, куди я б її послав би, якби відправляв. Це пиздець. Ну, його damage на шляпних картах, але мені нічим їх вбивати. І бабли там само, типу, що з ними робити, я не знаю. Мені невідомо, як то перескейлити. У мене сім хп. Яка вірогідність, що я то можу пережити? Хороша, добре. Добре, наплакав собі. Подобається. Топ чотири, сюди два ММР. Кінгваріан good. А від оцих челів треба позбавлятися. двадцять двадцять good. Що ми, виходить, шукаємо? Чим знять реборни? Було б непогано. Катакомб Крашера не шукаємо ми вже Катакомб Крашера. Ми шукаємо іншу карту. Це можна зіграти. Давайте прокрутимо наших юнітів, яких ми вже не будемо грати сто відсотків. Подивимося, що звідти приходить. Демонса немає, все, все треш. Треш. Якщо з'їсти сімку, вона повернеться в руку і буде десь сидіти іще. Це небагато, зате чесна робота. В стелсі. В стелсі it's not bad. А драконів ми не маємо, закриватись маємо карту якусь. Лобі андедів. Грать Ліроя в андедському лобі. Дякую, я утримаюсь. Battlecry Unit, тригер Battlecry. Який Battlecry Unit нам надо? Ніякий. Нас цікавила одна карта, і ми її не знайшли. Тому просто бафаємо damage всьому столу.
Тратить золото немає сенсу. О, ну, наче непогані андеди, наче все ще лишився слот, щоб щось додавати. Ну, невідомо, що тут таке. Маніпулятор, ну, якісь катакумбери. Так воно і є. Здоровений жирний пуч, золотий рівендер. Ну що ж. Воно тільки знайшлося десь плюс-мінус. Прям в такому вигляді, в якому ми його бачимо. Це непогано. Чи мені вистачить, це навряд чи. Дуже багато статів. So many stats. Сто він. Я не дивлюсь ці штуки. І ти знаєш, інколи дуже не дарма. Дуже не дарма цей дектрекер нас підводить. Проблема в тому, що, якщо це проблема вже ж, що дектрекер дуже погано рахує дезратли. А це два білда із купою дезратлів. І він може дуже сильно підставити. От яка річ. Типу, в мене є damage, в мене є сумончики, але і в опонента є подібні речі, тому це може не спрацювати. Це що, сморк, та сюди топ три. Жмура мені надо. Жмура мені не дають. Чи треба мені ще штани? Не треба. І ще один Nightmare. Прийнятно. На не в квадраті, зараз в кубі побачиш, як це робиться. Там хто? Там андеди. Всюди андеди. Одні андеди в лобі. Може, Рівендера вкраду. Рівендер good. <laughs> Провіряйте два Рівендера. Бадік робить дезратл юніта золотим. Сюди. Два рази. Eternal Summoner, якщо не знайду чим за- замінити. Може і пригодиться. Хороших карт Zero. L два Z міг би бути хорошою картою, я б міг би їх розкидувати постійно. Таку я ставлю, він летить. Це хоч якийсь мультиплікатор. Може, я хочу K T плюс ще одного і мінус гроші. Ні, це плюс summoner. Це плюс damage просто. Це все діло нас мало цікавить. В тані не знаю. Можна в стелс нажати, вони тут не завадять, а плюс damage буде. Ще є K L два Z завжди, але стелс в таунті це завжди плюс value.
Колосі карта, там. Ну, K T розіб'ється, буде добре. Значить, все вміститься. Із хорошого. Тут відсотки взагалі не раджу дивитися. Це буде супер нечесно, супер погано. Бо я там вбив одного попіта. А... Дуже багато реборнів, дуже багато value. Мої сімочки там не дуже то й стрибають. Ну, на цьому чел і їде. Нічого не вдієте. Double damage дуже гарно спрацював. Це що виходить? Я не програв цей раунд? І додав плюс damage? Сюди. Сюди на тридцять чотири. Так, в кубі вже нанив. Лишилося, не знаю, драконів з'їсти, да? Дракони сім. Бабли плюс... Плюс сосать. Ах. Треба чимось збити бабли. Чимось збити бебли. Надо... Якщо я зібрався збивати бебли, було б добре грати spell. Якщо граю Reborn, можу позолотити, але тоді без K T треба. Я й гратиму без K T. Я не буду золотити. Я не буду золотити. Я не знаю, я фаланксом закриюся. Хендлес, ти що? Ти що таке кажеш? Це святотатство. Як це руку нахуй? То якась мастурбація виходить. Очі Лерой. Е, залишу Лероя проти драконів, це хороша карта. Дуже хороша. Плюс є трошки гемів, можна буде вийти з ренджа їхньої. О, тут не так багато беблів, всього два. Два, три. Окей, чотири. Ай, занимательна математика. Mathematics. Поки що все розкривається доволі таки добре. Giga damage, трошки. Зовсім трошки баблів, які доволі швидко прийшли.
Це непогано. Та розкривається прийнятно, колос перереборнився. То теж дуже добре. Горгуль там, звісно, якийсь такий трохи мертвий. Але мені здається, мали би впоратися. В нас іще будуть сімочки із цієї карти, як мінімум одна, а то й більше. Ох. Ну, в кубі виходить, не в кубі все, в четвертій степені. Да. Я зміг. Я зміг, чатик, сюди. Давно не було андедів крепких.